Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що країна-агресор Росія програє Україні і намагається заморозити війну. Про це повідомляє TVN24. За його словами, дивлячись на те, що робить російська дипломатія, телефонні дзвінки глави МЗС РФ Лаврова до Лондона, Вашингтона, Парижа, Берліна, можна коротко сказати: Росія за будь-яку ціну намагається заморозити цей конфлікт, щоб зупинити український наступ, тобто заморозити конфлікт. Дуда зазначив, що агресор намагається зупинити військову допомогу Заходу країн НАТО для України, тому що він фактично програє цю війну, тому що її, Росію, витісняють з окупованих територій, тому що їй загрожує витіснення з окупованих територій України, тобто Україна відновить контроль над своїми міжнародно визнаними кордонами, сказав президент. За словами Дуди, Росія не може протистояти героїзму українців, рішучості українських воїнів, підкріплених військовою допомогою із Заходу. Санкції, які наклали західні країни на Росію, настільки ефективні, що Росія наразі не в змозі виробляти сучасну зброю світового рівня, тому застосовує зброю, виймаючи зі складів запаси 1960-х років, а може й старіші, сказав він. Завдяки своєму героїзму українці сьогодні мають великий шанс повернути Херсон. Це абсолютно стратегічно важливо для продовження цього конфлікту і для визволення України з рук окупантів, з рук росіян, наголосив Дуда. Наразі у Польщі вважають, що Росія, напавши на Україну, анулювала пакт НАТО-Росія 1997 року. Тому країна зацікавлена в участі в програмі Nuclear Sharing. Тобто Польща хоче отримати ядерну зброю. Про це заявив керівник Офісу міжнародної політики Якуб Кумох. На початку вересня президент Польщі Анджей Дуда заявив, що його країна провела перемовини із США щодо можливої участі в програмі Nuclear Sharing і свого включення під ядерну парасольку НАТО. Після цього заступник речника департаменту США Ведант Патель зауважив, що Сполучені Штати наразі не говорять з Польщею щодо можливого розміщення там ядерної зброї. США не планують розміщувати ядерну зброю в будь-якій країні, яка приєдналася до НАТО після 1997 року. Голова Офісу міжнародної політики президента Польщі Якоб Кумох зазначив, що Дуда не казав, що Польща зараз веде переговори. Президент говорив лише про те, що такі перемовини були. Вони були на так званій концептуальній фазі, тобто Польща зацікавлена в участі в програмі Nuclear Sharing, і в якийсь момент це передали американській стороні, пояснив міністр. Також Кумох, посилаючись на слова речника Держдепу США, підкреслив, що шкода, що в його заяві фігурує 1997 рік. У 1997 році був підписаний пакт НАТО-Росія, на основі якого є переконання, що ніяких додаткових постійних сил НАТО не слід розгортати у Східній Європі. Ми вважаємо, і президент сказав на саміті НАТО, що цей пакт мертвий. Росія його просто анулювала агресією проти України, наголосив міністр. Він підсумував, що в офісі Дуди дуже зацікавлені в розгортанні сил НАТО в Польщі та в участі в програмі Nuclear Sharing. Що таке Nuclear Sharing? Це програма НАТО, яка є частиною політики ядерного стримування Альянсу. Вона дозволяє надавати ядерні боєголовки країнам-членам, які не мають власної ядерної зброї. З листопада 2009 року в межах Nuclear Sharing ядерну зброю США розмістили в Бельгії, Німеччині, Італії, Нідерландах і Туреччині. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.